Власне, поговоримо про певні заяви, які вчора, зокрема, наш президент зробив щодо ситуації на лінії фронту, ну і, зокрема, щодо нового такого напрямку, який в нас вже 3 тижні як відкрився, це Курщина. У Курській області Росії Україна здобула найбільшу кількість російських полонених за одну операцію. Про це на нараді керівників закордонних дипломатичних установ розповів президент України Володимир Зеленський. Він заявив, що це була одна з цілей операції. Також каже, що вдалося значною мірою очистити прикордоння навпроти Сумщини від присутності російської армії. Давайте почуємо деталі.
Наші сили контролюють більше ніж 1250 квадратних кілометрів території ворога та 92 населених пункти. Триває зміцнення наших позицій, стабілізація визначених районів і, що дуже важливо, поповнення обмінного фонду для України. Загалом ця операція стала найбільшою нашою інвестицією у процес звільнення українців і українок з російського полону.
Власне, ось таку заяву зробив наш президент. Пане Олексій, тут у мене перше питання, яке виникає в контексті цієї заяви. Я розумію, що зараз ми говоримо виключно про якісь проміжні підсумки Курської операції, бо вона дійсно ще триває, ми тим паче не знаємо кінцевої мети. Але одна з таких цілей, яка була озвучена президентом, вона вже є. Це те, що ми значною мірою поповнили свій обмінний фонд. Не знаю, наскільки можна співставляти це, можливо, ви якось поясните плюси чи мінуси, що переважає. Бо на одній чаші вагів у нас є дійсно поповнення значною мірою обмінного фонду, але разом з тим, ну, питання обміну полонених у нас досі не зрушило з цього місця. Разом з тим, президент говорить, що нам значною мірою вдалося очистити прикордоння навпроти Сумщини щодо від російської армії, але разом з тим обстріли Сумщини, ну, значною мірою дуже сильно посилились. Кількість кабів, яка прилітає останні дні, ну, у порівнянні з попередніми місяцями, це просто непорівняні речі. Що ви скажете з цього приводу? Що тут, не знаю, на що ви схиляєтесь більше, плюсів чи мінусів?
Ну, ви знаєте, якщо казати про вдалу військову операцію і розглядати її як якісь мінуси, то тоді хочеться запитати до тих людей, які говорять, що це мінуси, а що тоді до вас плюси? Тобто наступати, проводити операцію, яка, ну, дала дуже багато переваг, їх можна перераховувати всі це вже знають. Це і відтягнення російських військ, ну, багато, коротше, я не хочу зараз це знову перераховувати, це всі знають, і казати, що якісь недоліки в цій операції, ну, ви знаєте, ну, з'явилися такі коментарі вже через майже 2 тижні після того, як операція розпочалася.
На початку всі чомусь мовчали, бо весь світ був в захваті, наскільки ми вдало і наскільки ми потужно можемо робити певні речі. Ну, наскільки ми можемо просуватися, які в нас сучасні тактичні задумки. Ну, коротше, всі це те, про що кажуть наші партнери, генералітет країн НАТО, що це дуже, дуже вдала операція. І, ну, нема навіть як знайти якісь в цьому слабкі місця. Ну і з'являються чомусь в нас, в тому числі, люди, які починають критикувати. Мені здається, що якщо ми навіть підняли б прапор жовто-синій над Кремлем, з'явилися б люди, які б вважали, що не так підняли і не на той башні повісили, і що взагалі а варто це ще було робити.
Пане Олексій, давайте тоді до деталей операції, можливо, перейдемо так, до того, як вона проходить і що вона нам дає.
Тому <clears throat> реагувати сенсу немає. Сама операція.
Я лише хочу процитувати наших колег з порталу Defense Express. Вони кажуть, що Збройні сили України успішно відрізали росіян на південь від річки Сейм, знищивши три ключові мости, зокрема, зруйновані переправи у районі селищ Глушково та Званне. Для ураження Україна активно використовує авіацію. Зазначається, що відрізана частина у Глушківському районі Курщини, вона складає близько 600 квадратних кілометрів. Утім, як свідчать супутникові знімки, росіяни вже зводять там понтонні переправи. Ви бачите знищення одного з мостів. Ще один додатково був знищений, це другий міст, якщо я не помиляюсь, а потім ще був третій. Ну і за даними, наприклад, російських так званих воєнкорів, ситуація в області напружена, близько 700 кілометрів може перейти під контроль Збройних сил України саме завдяки от відрізанню по Сейму. Ви бачите, от жовтим на цій карті, яку ми показуємо, жовтим це та територія, яка, ну, фактично відрізається від Росії через підрив мостів стаціонарних. Так? А от таким сірим кольором це межі, в яких зараз проходить операція саме Збройних сил України. І тут я попрошу, звичайно, пана Олексія пояснити нам от статус цієї території, яка там ситуація, та, яка саме жовтим на карті у нас. Тобто ми розуміємо, що є ось ця частина, де проходить операція саме Збройних сил України, а є та, яка тепер територія Курщини, Глушківський цей район, який відрізаний від Росії, тому що підірвані мости, тобто за Сеймом. Що з цією територією? Ми її вже контролюємо чи не контролюємо? Яка кількість може бути там російських військових? Які ваші оцінки, пане Олексію?
Ну, кількість військових точно ми там сказати не можемо, але це вимірюється тисячами людей. Це по-перше. По-друге, відрізавши їх від, ну, скажімо, іншої частини Російської Федерації, ми погіршили, по-перше, ми суттєво погіршили їм логістику, бо військам треба постійно підвозити все, що необхідно для ведення бойових дій, там не можна підвезти одразу багато і там складувати десь. Бо цей склад буде знищений, тому постійно, але невеликими партіями треба підвозити. Руйнація тих мостів – це не дає можливості їм, якщо буде треба, активно пересуватися і залишати ті позиції. Вони зараз знаходяться, можна сказати, в оперативному Схоже на операцію, яка була на Херсонщині, коли ми пам'ятаємо, як вони тікали з правого берега на лівий, як вони дралися там за човни, скільки там загинуло не від нашої зброї, а від того, що вони один одного там потопили. Тому ситуація дуже схожа. Щодо понтонних переправ, ну да, російські воєнкори розповідають, що нічого страшного, ну нема мостів, поставили понтонні переправи, тільки є, знаєте, дьявол ховається в дрібниці. По понтонній переправі нам неможливо пересуватися так швидко, як по мосту, неможливо пересуватися з такою інтенсивністю, тобто там треба один заїхав, потім там через певний час другий, там неможливо одразу там один за одним їхати. Ну і по-третє, міст зруйнувати набагато важче, ніж понтонну переправу, бо понтонну переправу навіть можна не влучити в неї, якщо ракета впаде десь поруч за декілька там метрів чи десятки метрів, то просто та хвиля, яку вона підніме, вона переверне ці понтони і все, понтонної переправи немає. Тому ці позитивні якісь коментарі з боку росіян, ну, вони мають право на життя, але не так все добре, як вони розповідають.